Наші вітання, шановні друзі. Ви ж знаєте про те, що замкнена система сама по собі прагне до хаосу, а не до порядку. І це є один із законів термодинаміки, який ще називається ентропія, тобто прагнення замкненої системи до хаосу, а не до порядку. І сам факт цього закону вже демонструє те, що саморозвиток, чи самозародження, чи самоорганізація будь-чого неможлива. Цей закон прямо стверджує про те, що є творець, який все створив за певним порядком і підтримує певний порядок у замкненій системі, зокрема у Всесвіті. Тому еволюція взагалі неможлива.
А можливо біблійне творіння Творцем. І сьогодні наука, вона підтверджує цей факт, що людина була створена одразу повноцінною, і з плином часу ми тільки деградуємо. І в порівнянні навіть з першою людиною, з Адамом, ми маленькі гномики і за зростом, і за віком, який ми проживаємо на цій землі. Якщо порівняти, скільки років жив Адам, сотень, і скільки зараз навіть сотню рідко хто доживає, живуть люди, але вважають себе ого-го якими. То що ж ми розвиваємося, все стаємо краще і краще, супер людьми чи навпаки? І наука сьогодні показує, що мутація – це втрачання генів ДНК. І наприкінці часів ми взагалі чи знайдемо повноцінну людину, чи якихось Оліверів. Хто такі Олівери, зайдіть за посиланням і дізнайтеся. Тому сьогодні посеред війни, так, в Україні жахливої війни, ми проповідуємо Євангеліє, ми благовістимо. І це веління Ісуса Христа, щоб кожна людина, вона дізналася про реальність існування раю, про реальність того, що коли ми з Ісусом, коли ми з'єднані з Його тілом, коли ми віримо Його Слову, то ми воскреснемо і будемо мати вічне життя в новому нетлінному тілі. І про це сьогодні благовістить місія Слово Боже до краю землі, використовуючи сучасні технології. Тому ви і бачите це відео. Благословляємо вас, і дійсно Ісус бажає, щоб ми не піддавалися осуду разом з дияволом і не вірили його брехні, тому що диявол, він завжди засуджує і оббріхує Божих людей. Ми не маємо з'єднуватися в цих речах з ним, а дійсно з'єднуватися з істиною Ісусом Христом, з Його любов'ю, якою Він полюбив нас і віддав себе за нас, за наші гріхи, щоб наші гріхи були викуплені, щоб дійсно ми мали вічне життя на небесах і щоб наші імена були записані в книгі життя.
Ми можемо звертатися до найвірнішого пророчого слова, до Біблії, для того, щоб дійсно бути готовими до зустрічі з Господом і Спасителем нашим Ісусом Христом. З Господом.